За матеріалами Державного бюро розслідувань суд арештував 7 готелів та 2 торгових центри, якими фактично володіють громадяни держави-агресора. Зокрема, ухвалою Печерського районного суду міста Києва накладено арешт із забороною відчуження на готелі «Прем'єр Палац Готель», «Прем'єр Готель Русь», «Прем'єр Готель Либідь» та «Прем'єр Готель Славутич» у місті Києві, «Прем'єр Готель Дністер» місто Львів, «Прем'єр Готель Одеса», «Прем'єр Компас Готель Олександрія», приміщення ТВК «Метроград» та ТРЦ «Метрополіс» у Києві, а також на корпоративні права та акції визначених товариств. ДБР у тісній взаємодії з Офісом Генерального прокурора встановило, що власниками вказаних об'єктів є іноземні громадяни та компанії-нерезиденти, які безпосередньо пов'язані із громадянами країни-агресора. У тому числі йдеться про високопосадовців та депутатів Держдуми Російської Федерації. У ході досудового розслідування ДБР перевіряє причетність цих громадян РФ до діяльності злочинної організації, яка вчинила низку злочинів на території України. Зокрема, встановлено, що учасники цієї організації протиправно заволоділи частиною енергетичної критичної інфраструктури України, обленерго та іншими бізнесами країни. Нагадаємо, 11 листопада 2022 року Печерський районний суд міста Києва арештував частки у стратегічних українських підприємствах «Житомиробленерго», «Херсонобленерго», «Кіровоградобленерго», «Чернівціобленерго» та «Рівнеобленерго» та цінні папери, кінцевими власниками яких можуть бути ці особи. Також 30 листопада 2022 року працівники ДБР повідомили про підозру за частиною 3 статті 110 Кримінального кодексу України «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» заступнику голови Державної думи Російської Федерації Олександру Бабакову, який проголосував за ряд федеральних законів щодо включення Запорізької та Херсонської областей Автономної Республіки Крим до складу Російської Федерації як новоутворених суб'єктів Федеративної Республіки. Працівники бюро продовжують розшук та виявлення інших активів злочинної організації як на території України, так і за її межами, з метою відшкодування завданих нашій державі збитків, у тому числі через конфіскацію майна. Державу боронимо разом.